Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні пропоную вам подивитися огляд паперу, який я купила на Чорну п'ятницю від Simple Stories. А купила я цей папір на Крафтельєрі. І це одна з трьох колекцій, яку я купила. І ця колекція нова, вона вийшла в минулому році. Тож, якщо вам цікаво, що ж я там придбала, то запрошую вас до перегляду. Так, обіцяний огляд на цей папір. Папір від Simple Stories, який я замовила на Крафтельєрі. Папір називається Simple Vintage Essential. Ось назва. Не знаю, як він перекладається. Я купила набір паперу і один набір з висічками. Це колекція 23-го року, тобто вона нова. І коли я купляла на Крафтельєрі, можна було купити тільки цей набір паперу. Був вибір висічок, був вибір по аркушу, але не було кіт-наборів. Тут написано кіт, але ні, це не той кіт-набір, який зазвичай є в Simple Stories. Наступним оглядом я зніму папір на тему села. І там я взяла кіт-набір, і ми подивимось, що таке кіт-набір від Simple Stories. Тут тільки папер. Коротше, це новий набір. Щільність не бачу. Тут 12 аркушів. Давайте дивитися. Ну і, в принципі, звичайно, як в Simple Stories, є обкладинка, і вона така тоненька, на зворотньому боці нічого немає. На лицьовій частині показані всі патерни, які є в наборі. І тут навіть є варіант, як можна оформити сторінку. Ну і далі. Щільність, мабуть, що десь 190-200 грамів. Це двосторонній папір, і він дуже гарний. В такій біло-біжовій, сіро-біжовій, коричневій гаммі з негативами, з таким принтом, білим принтом на темному фоні. І ну, мені дуже цей набір сподобався. Я подивилася огляд, одразу побігла на Крафтельєр, подивилася і вирішила, що я спробую на Крафтельєрі замовити, бо я ще жодного разу там не замовляла. Коротше, ось такий коричневий з маками. Тут, мабуть, що маки, є якісь відбитки тексту і великі цифри.
Зворотній бік, метелики, багато метеликів на білому фоні, але фон не одноманітний, а там є якась клітиночка, може це якийсь бланк, можна побачити, що є такий дуже-дуже прозорий відбиток тексту, тобто фоновий фон теж не одноманітний. Далі, ось такий на чорному фоні цифри, і вони такі ніби трохи витерті. Далі карта. Досить бліда, не знаю чому. Мені здається, що якось темнувато знімає. Сподіваюсь, що при монтажі буде трохи світліше. Далі, це ніби фотопринт. Тут аркуші в блокноті, якісь конверти, якісь відкриті блокноти. Це цифровий принт, ну, тобто це дизайнер сів та поскладав ці всі відбитки, всі ці картинки, тобто це не фотографія на столі, де все це розкладено, але все одно виглядає цікаво, і цей аркуш можна повирізати. Я не сказала, кожного аркушу тут по одному варіанту. І, мабуть, що, якщо я буду щось планувати, то я або куплю ще один такий набір, або куплю деякі аркуші по листу, бо вони гарні і гарні з обох боків, і мені буде шкода якийсь один використати одну сторону, а іншу ні. Тут цятка на чорному фоні. Далі, ось такий великий аркуш з великою кількістю карточок Бінго. І вони всі рівні, їх можна порізати. Як на мене, вони завеликі, хоча теж елемент цікавий, їх 100% можна якось цікаво використати. Аркуш супер, якщо я буду брати полисно, то такий я точно візьму один, один, а може ще, а може навіть два. Зворотній бік – це щось типу крафту, але він такий трохи забруднений, є якісь відбитки тексту, ніби так штампом додали. Цікавий, теж цікавий фоновий. Далі, те, про що я казала, негатив. Це темне тло, і на ньому ніби негативні відбитки квітів. В цій лінійці є такі висічки. І я спочатку навіть хотіла їх купити, а потім думаю, нащо я буду їх купувати, витрачати гроші, я краще візьму штампи ботанічні, наштампую їх на чорному аркуші і зроблю білий ембосинг, і теж буде цікаво, і теж буде доречно, і збігатися з цим стилем. Коротше, поки що я такі висічки не купила, хоча самі по собі вони виглядають цікаво. І ці квіти, в принципі, досить великі, їх можна, ну, за бажанням повирізати.
Зворотній бік світле, майже біле, хоча воно не біле, воно таке сіро-біжове, дуже-дуже-дуже світле тло, світлий фоновий аркуш. Є тут якась клітиночка, ніби від якогось бланку, і є в куті трохи такого відбиток тексту, і в зворотньому куті також є цей текст. Теж цікавий аркуш. Наступний сіре тло, та сама клітиночка, той самий текст, ще є декілька відбитків великих цифр і якась композиція в куті. В принципі, це такий притаманний для Simple Stories дизайн, вони таке іноді роблять. І тут якась композиція велика, а в зворотньому куті така взагалі маленька-маленька такий обрізок цієї композиції, але теж виглядає цікаво. Треба придивитися до цього прийому. Зворотній бік також це негативний відбиток, чорне тло, білий текст та білі картинки. І так само виглядає, в принципі, цікаво. Далі линійки. Вони в кольоровій гаммі цієї колекції. Можна цей аркуш просто порізати на ці шматочки і додавати їх до композиції, додавати в шари. Теж, якщо буду купувати полисно, обов'язково візьму ще один точно візьму. Зворотній бік, гарний кремово-сірий колір, є якесь тло в клітиночку, є білий відбиток тексту і такі біжово-білі цифри. Ось цей теж дуже гарний, сіро-біжеве тло з клітиночкою, з текстом і з відбитками, з сірими відбитками квітів. І вони теж такі супер гарні. І ось цей аркуш я, мабуть, щоб точно повирізала. Бо вони дуже великі, ці квіти, і в них гарні контури, можна спокійно вирізати. І це буде цікавий елемент, якщо якусь роботу створювати, це буде цікавий елемент саме ось в такому якомусь трохи брутальному, трохи вінтажному, але трохи романтичному стилі. Зворотній бік, знову негатив, чорне тло і біла карта. Якась карта, навіть не буду намагатися це прочитати. Наступний аркуш. Декілька великих папірців, один на один складений, і теж такі старі аркуші. Зворотній бік, знову ніби відбитки, ботанічні відбитки, відбитки квітів, і це вже відбитки чорним кольором. Теж вони прикольні. Такі квіти теж є в вирізалках.
І негативні, і позитивні. Вони теж є в вирізалках, і я вже казала, що я вирішила, спочатку я хотіла їх купити, кинула в кошик, але потім прибрала, бо, по-перше, можна це повирізати, а по-друге, ну, можна собі таких наштампувати і додати до роботи. І ці також досить великі, їх буде, в принципі, легко вирізати. Так що, мабуть, що теж треба купити ще один такий, бо зворотній бік теж гарний. Далі ще один суперцікавий аркуш з друкарські машинки та фотоапарати. Старі друкарські машинки і фотоапарати. І вони такі, ну, ніби намальовані. Є ще якісь пензлі, баночки з чорнилами. Коротше, теж цікаво. І такі елементи, здається, теж є в вирізалках. А зворотній бік дуже простий, це якісь цятки, і вони такі трохи потерті. Далі білетики, дуже великі білетики. І вони один на одний нашаровуються, тобто не так, як з тими картками Бінго, де їх можна вирізати. Хоча ці теж можна вирізати. Коротше, цікавий. Цей принт цікавий. Зворотній бік, він, мабуть, що на камеру здається просто чорним, але насправді тут така полосочка, яка виконана з цяточок. Я зараз на телефон, мені здається, що трохи, не бачу, чи він передає, чи ні, хоча мені здається, що трохи передає. Коротше, ось такий теж, в принципі, цікавий фоновий аркуш. Ну і це останній сірий. Якщо ці попередні, вони майже всі були теплі, тепло-сірий, сіро-біжевий. Цей, скоріш, прохолодний і більш світліший, більш темніший. Хоча все одно він, і тут, окрім того, що він прохолодний, він ще, якщо там були цифри, тут літери, і вони в такому трохи готичному стилі. Хоча все одно аркуш цікавий, тут є клітинка, є відбитки штампів текстових, ну, в принципі, цікавий. І зворотній бік – це газети. Старі газети з якоюсь рекламою. І знову відбитки цифр, відбитки літер. Якщо робити якийсь проект, якусь роботу, то сюди, наприклад, можна додати, в мене є ніж, який вирубає великі літери. Ну, вони не такі великі, як мені б хотілося, але вони досить великі. І, в принципі, вони такі прямолінійні. Коротше, мені здається, що вони б сюди дуже добре підійшли. Ось такий набір паперу. Ну і зараз подивимось ще висічки.
На зворотньому боці можна придивитися, які елементи тут є. І я довго обирала, бо наборів три, мабуть, що там було три або чотири набори цих висічок. І я обирала, обирала, і так ідеальний набір я не вибрала, тому я вирішила, візьму який-небудь, за іншим разом візьму ще якийсь. То подивимось той, який я взяла цього разу. Так, 42 частини, 42 елементи. Тут це написано. І дивимось, що це. В принципі, це в основному карточки. Вони всі різні. І ось в цих я бачу, що контура немає. Хоча є ось така, і в неї контур є. Карточка Бінго. Вони всі досить тонкі. Вони, мабуть, що за щільністю такі, як папер. Ну, в принципі, ну, такі, як папер, тобто десь 190 грамів. Карточки. Ось така з друкарською машинкою. Далі можна побачити, що є багато написів. Різні, різні написи. Today. Далі є ось такі пензлі. Їх, так, 4 штуки їх. І вони всі графічні, і вони всі різні. Бо є якийсь пензель з написом в негативному вигляді, на темному тлі білим кольором, на такому сіренькому тлі, на біжевому тлі. Коротше, 4 різних пензлі. Далі якийсь тег, ще ось такий тег, ось така вирубка напису All About Me. Можна додати або на обкладинку, хоча для обкладинки вона надто, надто тоненька. Хоча можна придумати, як її розмістити. В принципі, це не буде проблемою. Можна додати на сторінку, якщо оформлювати якесь пано або якусь сторінку, саме такий напис, він гарно буде виглядати. І він дуже гарно прорубаний. І літери в разному стилі з таким вензелем. І якщо придивитися, то можна побачити, що контур ніби трохи-трохи затонований. Ну, звісно, це зробив дизайнер, це затоновано просто фарбою, але все одно виглядає симпатично.
Так, далі. Багато ось таких от сердець і цих зірочок. Вони всі різні, вони всі пораховані і вони входять в ці 42 елементи. Також багато ось таких ось написів. Вони всі в різному стилі. І це не те, що мені подобається, бо мені подобається, коли написи все ж таки в одному стилі. Але, в принципі, якщо це зробити такою особливістю проєкту, в принципі, може виглядати цікаво. Є навіть такі написи, ніби ну, вже складені композиції. Ось це, наприклад, ніби на декілька шарів якихось паперів, якихось білетиків і згори зроблений напис. Ну, в принципі, цікаво. Ще раз кажу, якщо це зробити як такою рисою, чим проєкт буде відрізнятися, то, в принципі, буде цікаво. Що ще? Банер. І є дві друкарські машинки. І в цієї є контур. В принципі, він гарний, він збігається з контуром самої висічки, він з усіх боків однаковий. Ну, якщо схотіти, то можна трохи підрізати. Не знаю, буду я це робити чи ні. Можна підрізати, бо ці висічки, вони досить тоненькі. І ще ось така друкарська машинка. Мені здається, в мене є такий штамп. <laughs> Треба буде його знайти та додати сюди, або десь покласти, де я буду знати, що він лежить, що в мене є щось, що, в принципі, може підійти до цього проєкту. Ось ще така карточка, ще декілька написів і великий напис Happy. І можна, наприклад, зробити ось так. Happy і інший напис Little Moment, Happy Little Moment. Теж може бути або заголовком для альбому, або заголовком для сторінки, або для якогось пано. От такий набір висічок, такий папір. В принципі, він мені дуже сподобався. І я, мабуть, що подивлюся, подумаю і куплю, може, кіт-набір, а може, куплю окремі аркуші і ще висічки. Подивлюся. Ось такі висічки були в цьому наборі. Я не знаю, тут написано Take a Note Beads, можливо, кожен набір якось окремо називається, бо я коли обирала, ну, теж така тема, для мене це проблема. Подивитися на сайті, а потім ти отримаєш і дивишся, і, ну, Щось воно якесь не таке, якось я його по-іншому уявляла. Для мене це проблема. В мене така проблема є, що я дивлюся на сайті, потім товар приходить, і я не розумію, чому я його купила, і це не зовсім те, що я очікувала. І я знаю цю свою особливість, тому кожен раз, коли я щось купую, ну, типу з паперу, я дуже ретельно передивляюсь. І ось з цими висічками було так само, що я дуже ретельно подивилася на ось ці картинки, і я, коли купувала, я позакидала спочатку все, що було в наявності, а потім я посиділа і ретельно попередивлялася, що входить в набір, і один набір я залишила, всі інші прибрала. Щось я потім докуплю, щось я купувати не буду, як, наприклад, ті квіти, про які я казала. Квіти я точно купувати не буду, бо я або повирізаю з аркушів, або зроблю собі відбитки, може навіть ембосингом. От, коротше, це був огляд, я його записала, зараз я його змонтую та викладу, і в мене на каналі буде вже якесь відео, бо з нового року мені було якось складно почати, і я, <laughs> коли робочий день, я собі кажу, ну ні, зараз робочі дні, мені важко, я не можу, зараз в мене так мало часу, зараз починати це все розкладати, потім я ще годину буду прибирати, не в робочий день. Дочекаюся вихідних. Настають вихідні, і я на все це дивлюся і думаю, ну ні, мені треба відпочивати, мені треба щось по дому зробити, не буду знімати. Коротше, сьогодні я зняла цей огляд. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, було цікаво, сподіваюсь, було інформативно, бо мені такі огляди подобаються, бо я бачу, як виглядає папір, я чую, що каже майстер, свої якісь особисті думки з приводу цього паперу, і я вже можу на щось спиратися, бо коли ти просто дивишся на сайті, це не завжди інформативно, особисто для мене. Мені все ж таки треба подивитися це якось в динаміці, ну, може почути чиюсь думку. От, тому для себе я вирішила, що якщо якісь такі матеріали будуть, то я буду знімати на них саме окремі огляди. От, все. На сьогодні це все. Буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися. До наступних зустрічей. На все добре і пока!